Добрий день, шановне панство. одинадцята година, неділя. Сьогодні, бачите, на одинадцяту годину є чотири яйця на даний момент. І тепер хочу, так як я по суботах, в мене закінчується тиждень від суботи до суботи, і хочу підбити підсумки минулого, то вже по рахунку п'ятнадцятого тижня, як я, як кури почали нестися, і результат знову максимальний. Не то, що максимальний, а можна сказати супер максимальний. Е, я думав, що шість курей за сім днів максимально зносять, в принципі, сорок два яйця. А того тижня було сорок два яйця, але одне яйце було з двома жовтками. Я знімав відео про то, бо я був дуже здивований і яйце було дуже велике. І що ми маємо в результаті? сім днів, сорок два яйця і одне двома жовтками, про що говорить, що є знову, знову є рекорд. Бо було сорок два яйця, а то з двома жовтками таке є більше, ніж сорок два. Так, що в кормі? З кормом, в принципі, я не дуже змінив. В принципі, змінив. Бо два дні назад я робив гранулу, і так як я минулого тижня е, пішли на м'ясо в мене бройлери, е, були вони поскубані, і пір'я з бройлерів е, висушив. І помаленьку я йому жменьку, невеличку жменьку, я його порізав ножничками на дрібненькі частини і кидав, кинув до гранули. Ну, не знаю, там чи п'ятдесят грам, там не було п'ятдесят грам, там, напевно, грам з двадцять п'ять, але я порізав. Чого? В пірі курей є дуже багато протеїну. Якщо там, напевно, до вісімдесят відсотків протеїну є. От. У мене навіть одна курка з купою того зверху кубку, курку скубає і пірячку е, скубає від неї. І їсть то пірячко. Тепер далі. Що ще було? Минулого тижня в суботу для курей була м'ясний, м'ясна вечеря була відносно. Вон курка е, сідає, то ще має дві. Сьогодні ще має дві курки знестися. Ну, повинні б знестися, будемо так казати.
От. І були м'ясні відходи, я їм понарізав дрібненько і періодично, як є щось відходи, жінка робить ревізію в холодильнику, то курочкам попадається щось з м'ясного, сирного і тому подібного. Вони м'ясне дуже-дуже вони кидаються, так само як на шкаралупу кидаються від яєць, так само і на м'ясо. Так що і дуже вони люблять картоплю. Картоплю я навіть варити не варю, ну, деколи відходи в хаті, там то, що не доїли, чи е, що в хаті є трошки варена картопля, то я їм приношу, вони на ура її їдять. А зараз молоденьку картоплю, опа, бачите, прилетіло яйце, п'яте яйце, чи чотири, п'яте, стукнулося. І всі то. Яйце, яке виходить з курки, воно є таке вологе. І воно буквально, так як воно гаряче ще, крім того, і вологе, то воно протягом п'яти хвилин, п'яти хвилин воно робиться сухе, може навіть скоріше. Сьогодні я як їсти давав курям, то навіть одна курка настоячи бачу, з неї вилетіло яйце. Ось. Ось такі в нас результати. Бачите, були свідками в реальному часі, як яйце в нас народилося. Все, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування курей і нутрій.